Вітаю, друзі! Сьогодні 12 липня 2024 року. Як ми знаємо, Зеленськаий та його Шапіто свої безпекові угоди, які насправді є деклараціями, рекламують зі всіх усюд. Про те, що це прорив, що це безпрецедентно, що це... Коротше кажучи. Але насправді це угоди, які не підлягають ратифікації. І, відповідно, фактично будь-яких зобов'язань дві країни, і Україна, і відповідні країни, з якими підписуються угоди, на себе не беруть. А от про угоди, які ратифікуються Верховною Радою, які мають важливе значення, Зеленськаий та його Шапіто настільки активно не говорять. Зокрема, 6 червня 2024 року було ратифіковано угоду про створення спеціального ревізора Європейського Союзу за тим, як витрачаються кошти Європейського Союзу в Україні. Крім того, на ратифікацію в червні 2024 року Зеленськаий подав до Верховної Ради України ще одну угоду, угоду між Україною та Європейським Союзом про участь України в програмі Союзу щодо боротьби із шахрайством, так вона називається. Але насправді ця угода фактично суттєво передає частину суверенітету України органам Європейського Союзу. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що відповідні посадові особи і органи Європейського Союзу отримують право, після ратифікації цієї угоди, звісно, отримують право проводити огляди приміщень фізичних та юридичних осіб України, проводити перевірки, експертизи, контроль, доступ до електронних баз тощо, тощо, щодо коштів, які фінансує Європейський Союз. Про що свідчить така угода? Така угода свідчить, з одного боку, про те, що кошти нам ніхто безоплатно не дає, при тому ця угода передбачає фінансування з боку України. Так, поки що реальне фінансування відкладено з огляду на війну Російської Федерації проти України, але рано чи пізно ці внески будуть вимагатися з України і залежатимуть вони від рівня ВВП і доводитимуться до нашого відома навесні кожного року Європейською комісією. Від України цю угоду підписав міністр фінансів, а, повторюється, Зеленськаий вніс цю угоду на ратифікацію Верховної Ради України. Оце вже серйозні законодавчі акти, тому що вони передбачають те, що Україна бере на себе конкретні зобов'язання, її державні органи повинні будуть допомагати органам ЄС у проведенні їхніх заходів, допомагати з документуванням, фіксуванням доказів тощо, тощо. І відповідно це свідчить про те, що Європейська комісія не довіряє Зеленському та його Шапіто, не довіряє Україні в питаннях прозорості витрачання коштів і розуміє про те, що система управління, створена Зеленським та його Шапіто, передбачає численні факти зловживань, які для того, щоб забезпечити ефективне використання коштів європейських платників податків, повинні бути зафіксовані, повинні бути викриті а винні особи повинні бути притягнуті до відповідальності. Саме для цього і буде ратифіковано цю угоду. Так от, про ці документи Зеленський та його Шапіто нам не розповідають, не рекламують свої досягнення у цій галузі. Досягнення я маю на увазі в кавичках. Однак, з іншого боку, можна сказати про те, що факт ратифікації таких угод може свідчити і про певну синхронізацію <clears throat> процесів між зближення між Україною та Європейського Союзу, спроби оптимізувати комунікацію з тих чи інших фінансових питань, налагодження, створення і налагодження відповідних ефективних механізмів взаємодії у зв'язку з фінансуванням, тому що якщо Україна врешті-решт колись, що не точно, стане членом Європейського Союзу, їй доведеться виконувати відповідні вимоги Європейського Союзу в частині використання коштів Європейського Союзу, і фактично ці угоди готують такі механізми. Будемо спостерігати за цим. Слава Україні!